Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, захисти нас від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо, воно було повністю закрито для ворога. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб жодний план ворога, він не був успішний. Ісус, Господь Боже, приходимо зараз в молитві за наших близьких, за наших рідних. Можливо, в когось складна ситуація, комусь потрібна фізична допомога, комусь потрібно сили, Господь Боже, щоб пройти якийсь шлях, можливо, операцію, можливо, ще щось, Господь Боже. Тільки Ти, Господь, можеш допомогти. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за руки наших лікарів. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони робили чудеса. Ісус, Господь Боже, дай сили нашим захисникам, дай сили нашим лікарям. Я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб прийшли зміни, Господь, до нашої країни. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за ту ситуацію, яка є в нашій країні з приводу територіально. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зупини ворога. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про напрямок, який є дуже складний зараз. Ісус, Господь Боже, віддаємо все в Твої руки, тому що тільки Ти, Господь Боже, можеш змінити будь-яку ситуацію, будь-які обставини, Боже. Ісус, Господь Боже, ми просимо Тебе, Господь Боже, про те, щоб були зміни в нашій країні, в нашій державі, Боже. Господь, виведи нас, Господь Боже, із рабства. Виведи нас, Господь Боже, від тих обставин, Боже, в яких ми опинилися, Господь. Допоможи, Боже Господь, побороти ворога. Господь, я молюся, Господи, Тобі також, Господь Боже, щоб сьогодні кожен відчув Тебе, відчув, який Ти є насправді люблячий і добрий батько. Я молюся, Господи, Тобі за будь-яку ситуацію, яка є, Господь Боже, в цій людині, які зараз чують цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, прийди, Прийди і скажи їм відповідь, Боже, нехай почують Твій ніжний голос. Ісус, все в Твоїх руках. В ім'я Твоє, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, тому що Ти є наша сила, Ти є наше спасіння. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за кожну область. Ісус, Господь Боже, Ти знаєш план ворога, але в Тебе є сили, Господь Боже, і в нас є молитви, щоб зруйнувати кожен план ворога сьогодні вночі. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб цього вечора, ночі було все спокійно. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було плачу, а якщо він і був, то це були сльози радості. Молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Амінь.